Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні десятого та завтра одинадцятого вересня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Перехід місяця з першої у другу фазу пройде одинадцятого вересня, тому тільки десятого вересня можна посіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень і все. Не можна проводити в ці дні поливи та підживлення рослин, бо це час стихії вогню, але при необхідності тільки поливи в ці дні допускаються. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Це вже період, коли місяць переходить з першої в другу фазу і вже наближається повня, тому не можна проводити ніякі зелені операції на будь-яких рослинах і ніяких обрізок в саду. десятого та одинадцятого вересня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте та одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні і обережні з алкоголем, з копченостями, з жирними продуктами та прийомом ліків, а краще виключайте їх з свого меню. Що ж можна приготувати смачного із страв? Готуйте різні каші, овочеві супи дуже корисні. Хто їсть м'ясо, використовуйте нежирні сорти м'яса. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні, кисломолочні продукти. Використовуйте для приготування страв моркву, буряк, топінамбур, капусту, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру, горох, квасолю. Їжте різні горіхи та використовуйте для приготування рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх справах, миру вам та добробуту і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!